Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні 6 грудня і поговоримо, звісно, про нову стратегію національної безпеки США, яка вийшла 4 грудня і від прочитання якої, ну, як то кажуть, кров з очей. Дуже багато питань, надзвичайно багато неоднозначних моментів містяться, власне, в цій стратегії. І, що найголовніше для нас, ця стратегія безпосередньо стосуватиметься і вже стосується України. Як нам з цим жити, до чого готуватися і до чого все це може призвести, власне, зараз і будемо розбирати. Але перед цим, будь ласка, не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал Цинічна Політика. Також не забувайте ставити дзвіночки, щоб бути в курсі всіх останніх оновлень і дивитися відео в режимі прем'єри. Це зараз дуже важливо для YouTube. Дякую. Я буду багато цитувати, власне, з того, що є в цій стратегії, оскільки вона дійсно є надзвичайно важливою. Хоча, зазначу наперед, в принципі, ця стратегія національної безпеки може неодноразово коригуватися. І, в принципі, є такі вже приклади, є такий досвід, скажімо, Джордж Буш-молодший, він змінив стратегію після атак 11 вересня. Були і інші, власне, випадки, коли по ходу вже ця стратегія суттєво мінялася. Чи буде це зроблено цього разу, подивимося. Тут в мене є, на жаль, певні сумніви, і вони пов'язані з тим, що це навіть не стільки нова стратегія національної безпеки США, скільки стратегія MAGA, Make America Great Again, те, про що Трамп говорив під час виборчої кампанії, і про що Венс, до речі, розказував у Мюнхені, коли він шокував європейців. Тепер ми побачили втілення цього шоку в текстовому варіанті, власне, на сайті Білого дому. Отже, ця нова стратегія національної безпеки Сполучених Штатів Америки, вона була 4 грудня, як я казав, опублікована. Це ключовий документ, який визначає пріоритети зовнішньої політики адміністрації Дональда Трампа на найближчі роки. 33 сторінки, ну це такий звіт 33-сторінковий, і, власне, там прописані всі ключові напрямки, на яких Сполучені Штати збираються зосередити. По суті, цей документ позиціонується як America First, тобто Америка понад усе, з дуже серйозним акцентом на захисті національних інтересів, скороченням якихось глобальних зобов'язань Сполучених Штатів Америки, ну і з фокусом на західній півкулі.
В принципі, тут серйозна зміна порівняно з попереднім документом часів Байдена, оскільки там, наприклад, Росію описували як безпосередню загрозу, а Китай як головний виклик. Тут все трошки по-іншому. Що ще важливо, ніхто особливо пафосно цю стратегію не презентував. Вона була опублікована під час візиту Путіна до Індії і, в принципі, викликала значною мірою шок у європейських лідерів. Вже тут багато розказували і про начебто заяви Макрона. Макрон, правда, ці заяви спростовував, але це не відміняє того факту, що для європейців це явно дуже неприємна історія. Тепер розберемося, чому і як це, власне, відобразиться на Україні. Ну, треба зазначити, що в цій стратегії значною мірою мова йде про відродження так званої доктрини Монро за іменем одного з американських президентів, який колись говорив, що абсолютним пріоритетом для Сполучених Штатів повинна бути західна півкуля, тобто Північна і Південна Америки, які повинні бути таким заднім двором, власне, Сполучених Штатів. Трамп вносить певні корективи до цієї доктрини, тому що вона була прийнята аж в 1823 році. Корективи які? Ну, це запобігання впливу конкурентів з-поза сфери оцих двох Америк, ну, наприклад, того ж Китаю, власне, на регіон, включаючи там військову присутність, звідси, до речі, розповіді там про Панаму, звідси така, знаєте, прискіплива увага там до Куби і так далі. Ну і також включаючи контроль над стратегічними активами, ланцюгами постачань і тому подібне. Трамп, в принципі, цими речами вже займався і ну, дуже чітко про це казав, що ми, типу, Панамський канал будували, а ними користуються китайці. От ноги цієї історії ростуть якраз от з цих заяв, які на сьогоднішній день робить американська адміністрація. В принципі, Трамп в цій стратегії чітко заявляє про те, що буде посилена військова присутність в регіоні, звісно, для боротьби з міграцією, різноманітними картелями, наркотрафіком і так далі. Ми це вже теж бачимо на прикладі тієї ж Венесуели, де, і в стратегії це теж зазначено, дозволено використання летальної сили проти якихось там загроз. І ми бачимо, як там літаки американські бомбардують, наприклад, якісь там кораблі, які вони, ну, на думку американців, перевозять, власне, значить, там наркотики. Ну і безпосередньо мова йде там про фізичну ліквідацію представників цих картелей, причому без особливого приховування участі Сполучених Штатів. Ще один напрям, на якому зосереджується ця стратегія в контексті західної півкулі, це кінець ери масової імміграції або міграції, да, оскільки безпека кордонів стає, ну, фактично питанням національної безпеки. Також в стратегії, дивіться, вона ж не тільки військової суті стосується, не тільки військової компоненти, там і економічна дуже сильна компонента, і політична. Згадуються, до речі, і тарифи Трампа про те, що, ну, можна якби співпрацювати з приватним сектором з-поза меж цього регіону, але з врахуванням тих тарифів, які Сполучені Штати вже запровадили. Ну, з західною півкулею Бог з нею, як то кажуть, вона від нас достатньо далека. Найбільш цікаво це Європа і, власне, Росія з Україною. Європа в цьому документі дуже жорстко розкритикована. Мова йде про такі поняття, як значить, цивілізаційний занепад, падіння народжуваності. Говориться про те, що імміграція є абсолютно неправильною, в Європі відбувається підрив демократичних процесів. Ну, мова йде про те, що мусульмани приходять там на керівні посади, а на фоні низької народжуваності, яка знов-таки тут згадується, власне, Європа може втратити свою цивілізаційну ідентичність, що є неприпустимим. В стратегії прямо є заклик Європи до вирощування опору через підтримку націоналістичних і популістичних рухів проти нинішнього керівництва Європейського Союзу. Якщо так уважно дуже подивитися, це там прослідковується. Водночас Брюссель критикують за цензуру, міграційну політику, ну, неправильні дії стосовно такої, знаєте, західної ідентичності і дуже багато інших подібних претензій, політичні переслідування. Ну, тобто те, про що говорив Венс, коли ми це дивилися в Мюнхені і думали, що це просто трошки неадекватна позиція віце-президента США, тепер в цій стратегії прямо просто прописано, от, ну, знаєте, такими прямими словами, прямими реченнями, і, власне, ну, жодних сумнівів в тому, що це позиція нинішньої адміністрації, яку вони будуть відстоювати на практиці, ну, знаєте, чогось не виникає, що, звісно, європейців дуже і дуже дуже лякає. Ну і найголовніше, в цій стратегії національної безпеки чітко говориться про те, що Європа повинна взяти на себе 100% відповідальності за власну оборону. США скоротять субсидії на ці потреби на користь індотихоокеанського регіону. Ну і більше того, мова йде про те, що декілька країн НАТО можуть стати скоро переважно не європейськими, і вони, відповідно, можуть вийти з альянсу. Про які країни тут мова йде, не сильно зрозуміло, але я думаю, що, ну, ми прекрасно пам'ятаємо низку європейських країн, де дійсно через значну міграцію з мусульманських країн доля мусульманського населення, ну, там катастрофічно навіть зросла. Я не побоюсь таких слів, тому що дійсно проблеми з цією масовою міграцією і небажанням новоприбулих інтегруватися в ті суспільства, які їх прийняли, ці проблеми нікуди не поділися, вони, власне, залишаються і ще дуже довго будуть я думаю, актуальними для країн Європейського Союзу. До речі, вони актуальними є і для тієї ж Британії, але там ситуація трошки краща, тому що, ну, туди не тільки мусульмани їдуть, хоча й вони теж, але треба враховувати, що Британія колись була найбільшою імперією, і тому частина людей з колишніх, так би мовити, колоній, ну, в Британію попадає за спрощеною процедурою. Ну, Україна і Росія, власне, те, що нас хвилює, прописана ця історія як шлях до миру. Заявляється, що негайне припинення вогню – це ключовий інтерес США для реконструкції країни, стабілізації Європи і відновлення стратегічної стабільності з Росією. Тобто Трамп чітко говорить, що ми не хочемо воювати з Росією, ми хочемо мати з нею якісь там відносини. Я думаю, це пов'язано з тим, що американська адміністрація не відмовляється від ідеї, власне, якось в майбутньому Росію використати в протистоянні з Китаєм. Дурна насправді ідея. Я неодноразово вже згадував в попередніх відео, що така думка, вона побутує серед американського істеблішменту, типу ми руками росіян будемо воювати з китайцями. Я не знаю, на чому вона ґрунтується, по великому рахунку ні на чому, да? Але, ну, є така думка, і от в цій стратегії це прослідковується, що якщо буде стратегічна стабільність з Росією, значить ми будемо з ними там торгувати і так далі. Відповідно, можна це буде використати потім проти Китайської Народної Республіки. В цій стратегії прямо допускаються територіальні компроміси щодо України. Йдуть заяви про відмову від ескалації конфронтації. Сполучені Штати готові і підкреслюють, да, взяти зобов'язання не розширювати НАТО далі на схід, що фактично ставить хрест на євроатлантичних, так би мовити, устремліннях України, принаймні в форматі НАТО. Ну і Росія не розглядається, власне, як загроза. Тут ще є один момент, який, власне, стосується України. Він пов'язаний з тим, що, в принципі, Сполучені Штати зазначають в цій стратегії, що Україна повинна бути стабільною, Україна повинна бути, ну, якби незалежною, хоча прямо це не називається, але, ну, певна логіка, вона тут присутня. Да? Тобто, якщо Україна, ну, власне, стабільна держава, причому на довгу перспективу, це є, і це максимум, який ми, власне, в цій стратегії отримуємо. Да? Так от, вони говорять про те, що треба провести потім післявоєнну реконструкцію України для того, щоб забезпечити її виживання як такого, знаєте, життєздатної держави. Ну, така дуже теоретична конструкція, давайте так це назвемо, тому що, ну, слухайте, можна бути державою, але якщо ця держава є сателітом, наприклад, Російської Федерації, ну, очевидно, що це нам не дуже, <laughs> м'яко кажучи, підходить. Але це той максимум, який ми в цій стратегії бачимо. Тут плюс для нас це негайне припинення вогню, але водночас щось американці не педалюють зараз тему негайного перемир'я. Ну, давайте ще кілька слів, власне, про Китай і підсумуємо. Китай і Індо-Тихоокеанський регіон визначаються головним для Сполучених Штатів. Китай – це, власне, основний довгостроковий виклик, але треба зазначити, що все, що описує Китай в цій стратегії, подається достатньо стримано, без якихось там провокацій, але є там заклик, наприклад, до Південної Кореї збільшити витрати на оборону для стримування Пекіну. Іде мова про посилення партнерства в регіоні для економічної, стратегічної там переваги і так далі. Ну от цікавий такий момент. Тобто Китай, так, це головний конкурент, але Трамп, який любив робити дуже жорсткі заяви по відношенню до Китаю, в контексті цього документа, ну, виглядає достатньо стриманим. Тобто, як ми будемо з китайцями проблеми вирішувати, це для нас основна тема, але без якихось провокацій і без силового компоненту. І, знаєте, є ще один цікавий момент. Є внутрішньоамериканські певні аспекти, і там, наприклад, написано, що національна безпека включає зміцнення традиційних цінностей для здорового суспільства, проти внутрішнього тероризму, політичного насильства і так далі. Ну, ці традиційні цінності, я думаю, зараз на цитати розтягнуть росіяни, вони вже це почали робити, тому що для них це, ну, і знаєте, як бальзам для їхньої ненормальної душі, якщо в них, звісно, є душа, вони можуть тепер цим питанням спекулювати, розказувати, а от Росія ще до Сполучених Штатів була за ці традиційні цінності, і добре, що американці в нашу сторону повертаються. Для нас це, до речі, теж серйозний дуже виклик, тому що американська нинішня політична еліта на цих питаннях, судячи з усього, дуже зациклена. І тут треба знайти правильний підхід, хоча в нас був майже рік, щоб це віднайти, але якось не дуже виходить. Ну, якщо коротко підсумувати, ми маємо документ, який буде основою для національної оборонної стратегії, за яку відповідає, до речі, заступник голови Пентагону Елбридж Колбі. Ну, це та людина, яка не надто сприятливо теж ставиться до України, але ми бачимо фактично певний ізоляціонізм Трампа, але з дуже агресивним захистом своєї території або території, яку Сполучені Штати вважають своєї. І це не тільки, власне, Сполучені Штати, це фактично західна півкуля, північна, Південна Америки. І це такий, знаєте, серйозний замах на світовий порядок, оскільки це таке оформлення у вигляді доктрини геополітики, руху MAGA, Make America Great Again, як я казав, і ми бачимо ну, такий, знаєте, ну, тектонічний зсув, власне, з приводу ставлення до того, що буде відбуватися в контексті геополітики. Ну, очевидно, що стратегія буде переглядатися, скоріш за все, якісь, так би мовити, корективи в неї будуть вноситися, але я думаю, найближчі 3 роки, як мінімум, нам прийдеться з цим жити. І прийдеться думати про те, як, власне, виходити з тієї ситуації, яка зараз складається. Чому думати? Тому що, ну, звісно, життя, воно складне в тому плані, що Трамп хоче от одного розвитку подій, а воно може відбуватися по-іншому. Тому що якщо Китай, умовно, через півроку полізе в силовий спосіб на Тайвань, то навіть попри відсутність якихось, знаєте, таких ну, жорстких заяв зі сторони Сполучених Штатів в цій стратегії, Сполученим Штатам прийдеться реагувати, тому що це буде удар по іміджу країни, удар по статусу країни, і залишити, власне, це без реакції, ну, це стріляти собі навіть не в ногу, це стріляти собі відразу в голову. Очевидним ще є той факт, що прихильниками цієї стратегії є не тільки Трамп, але й є всі люди з його найближчого оточення. Є певні тут питання єдине по Марко Рубіо. Він теж, в принципі, ну, людина така, яка підтримує ці традиційні цінності, яка виступає за так, ну, з консервативних таких позицій. Ми пам'ятаємо навіть історію, коли він там собі хрест на лобі малював, що прийнято, в принципі, у католиків, таких віруючих. Але от з приводу позиціонування Сполучених Штатів в глобальному контексті, я думаю, що у Рубіо можуть бути інші погляди щодо ролі Сполучених Штатів як головного, я не знаю, медіатора чи єдиного поки що центру геополітичного такого впливу, на відміну, наприклад, від Джей Ді Венса. Я чому згадую цих двох людей? Тому що, в принципі, ці двоє людей можуть стати гіпотетичними наступниками Трампа. Трамп на це вже не просто натякав, він про це прямо казав, що це може бути Джей Ді Венс, це може бути, власне, Марко Рубіо. Ну, він таким чином намагається якби посилити конкуренцію між ними, можливо, їх, знаєте, так, лобами зіткнути, щоб вони між собою почали якось там конфліктувати, але конфліктувати, ну, в межах, які дозволять їм нормально виконувати свою роботу і виконувати всі розпорядження Трампа. Але Трамп любить взагалі сподіватися за такими споглядати за такими гладіаторськими боями. І тому в цьому плані, ну, це цікавий насправді дуже момент. Цікаво ще через те, що з великою ймовірністю, власне, хтось з цих людей, якщо вони будуть кандидатами, і, наприклад, якщо вони там переможуть, вони отримують у спадок фактично цю стратегію. Більше того, якщо це умовний буде якийсь Венс, то ми побачимо ще більш жорсткіший варіант. І видно, що Венс зміг якимось чином докластися, власне, до розробки цієї стратегії. Стратегії, яка відводить увагу Сполучених Штатів від Європи, відводить увагу від загрози зі сторони Російської Федерації і більше зосереджує Сполучені Штати на якихось внутрішніх проблемах або на проблемах Західної півкулі. В цій ситуації найгірше з одного боку Європі, ну і нам, м'яко кажучи, нелегко. Європейцям, тому що їм прямо сказали, що вигрібайте самі. Так, американці не підуть, звісно, з Європи, там будуть і американські війська, і американська ядерна зброя, але вже не в такій кількості, як це було раніше. Європейцям треба думати про самооборону, про самозахист, про те, що ключове навантаження у випадку якогось там конфлікту будуть нести, власне, вони, а не Сполучені Штати Америки. І висновки з цього їм треба робити вже сьогодні. Для нас принципово нічого не змінилося, тому що в тих пунктах, які стосуються України, ну, ми побачили ту політику, яку Трамп проводить з 20 січня 2025 року. І скоріш буде проводити і надалі. Not war, make business – це от ключовий меседж, який Трамп постійно оголошує, але багато хто в нього не вірив. Я думаю, що після публікації цієї стратегії, ну, прийдеться вірити і думати, як виходити з ситуації, яка склалася. Вихід тут, мені здається, один. З одного боку, не полишати спроб якось вийти на прийнятний варіант і погодити його з американцями. З іншого боку, ну, немає альтернативи розширенню, посиленню співпраці України і Європи, тому що на фоні такої стратегії Україна, давайте цинічно і відверто скажемо, перетворюється на колосальний актив. Причому актив зі знаком плюс. Чому? Тому що армія, тому що досвід, тому що стримування Росії. Якщо Європа хоче, щоб мир був і надалі для Європи, їм треба докласти максимальних зусиль на підтримку України сьогодні і забезпечити не просто, як це сказано в стратегії, стабільність там держави на якусь довготермінову перспективу, а забезпечити реальну незалежність і реальний суверенітет. Дякую всім, хто сьогодні був зі мною. Не забувайте про підписку, вподобайки, репости, спонсорство і, звісно, ставити дзвіночки для того, щоб бути в курсі всіх оновлень на каналі. Дякую і слава Україні!